Друзі, щойно завершився матч 10-го туру чемпіонату України серед професійних команд. Колос-2 Ковалівка розійшлась миром із спортивним клубом «Чайка» Петропавлівська Борщагівка 1-1. Поряд з нами головний тренер футбольного клубу «Колос-2 Ковалівка» Володимир Бондаренко. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, як вам сьогоднішня гра? І, напевно, очікувалось, що це буде запекла боротьба, тому що обласне київське дербі і нічия. Це загалом хороший підсумок для «Колос-2 Ковалівка» чи не дуже?
Ну, гра склалася, можна розділити її на два етапи, що ми забили м'яч, повели в рахунку, грали по рахунку. Ми казали в перерві, що треба забивати другий м'яч, щоб не було таких моментів, які ми не дограли один момент і пропустили в свої ворота. І, ну, в цілому гра була бойова, там до хлопців ніяких претензій нема. Єдине таке, що треба проговорити, це те, що нас спровокували, і ми на це збилися, ми трошки не туди пішли. Хтось дуже хотів, щоб ми сьогодні програли, дуже хотів, але тільки не ми. Ми не збираємось програвати, там, уступати в таких моментах. І я ж кажу, що і для хлопців молодці сьогодні, що вони витримали це з честю, але, на жаль, нічия, але я рахую, вона в плюс.
Сьогодні склалось таке враження, що суперник, команда «Чайка», так знаєте, досить затято боролася, підійшла до гри із таким твердим наміром не програти і добилася свого. Ну, чого нам не вистачило, щоб все-таки вирвати цю перемогу, десь переламати хід поєдинку після пропущеного голу? Можливо, заміни трошки сьогодні війшли не так, як завжди, чи ще якийсь фактор?
Ну, з командою «Чайкою» завжди дуже складно грати, тому що, ну, вона з тих команд, що вона спочатку не дає грати супернику, а там в неї як вийде. Там це їх путь, як то кажуть. І з ними всі матчі такі дуже важкі, що я ж кажу, що ми забили м'яч дуже потрібний. І з такими командами треба забивати другий м'яч. На жаль, там були в нас моменти, які ми не реалізували, а в наші моменти загалом там я не бачив моментів, якісь там відскок, момент, і нам забивають м'яч. Треба забивати другий м'яч і не дивитись на те, що «Чайка» грає і їм допомагають.
Можливо, перший швидкий гол дещо розхолодив команду і, знаєте, десь так підсвідомо гравці подумали, що сьогодні буде не важка перемога, і це була така ведмежа послуга.
Та ні, ну я ж кажу, що хлопці знають, ми їх налаштовували на те, що «Чайка» при рахунку 4-0 буде грати, бігти так, але 1-0 рахунок – це дуже хиткий такий рахунок, і ми його оберігали. Ну, тут Пропустили м'яч, не зовсім логічний. Так, ми просіли трохи, збилися на ту гру, яку запропонувала нам «Чайка». Це передачі, длинні передачі, і ми теж почали так грати. Це не порядок, це не треба так нам було робити. Ми трошки це емоції не повелися на це.
Далі на команду очікують два виїзди. Так, перший з них «Гірник Спорт», Горішні Плавні, досить хороша команда, яка буде сподіватись на реванш за поразку в першому колі. От як команда готується пройти цей траверс із двох виїздів, щоб зберегти, по-перше, нуль у графі поразок і з хорошим настроєм піти на зимову перерву?
Ну, у нас один виїзд, в суботу ми граємо з «Гірником», а потім приймаємо дома «Локомотив», а потім ми граємо Тростянець, якщо нічого не змінилося на даний момент, то не знаємо. Ну, будемо готуватися, да, трошки на один день менше. Зіграємо завтра товариську гру з командою «Динамо Київ» на базі для тих хлопців, які менше грають зараз, щоб вони теж були в тонусі, бо правильно ви підмітили, що сьогодні там раніше в нас заміни спрацьовували дуже добре, то сьогодні заміни не трошки, але що в таку гру дуже, дуже важко виходити. Так, завтра зіграємо, одних хлопців буде відновлення, другі зіграють матч і будемо працювати на суботу, готуватися до дуже складного матчу, бо щось, я так розумію, що під кінець року щось почалось, якісь ігри не дуже, не дуже приємні.
Ну що ж, будемо сподіватися на краще і бажаємо команді «Колос-2» Ковалівка піти на зимову перерву з нулем у графі поразок. Це під силу, я вважаю, цьому колективу. Дякую за гру і до зустрічі. Друзі, щойно завершився матч 10-го туру чемпіонату України серед професіональних команд. Другий дивізіон. Зустрічалися футбольний клуб «Колос-2» Ковалівка та спортивний клуб «Чайка» Петропавлівська Борщагівка, Бучанський район, Київська область. Бойова нічия, Київське обласне дербі завершилося 1-1. Поряд зі мною головний тренер спортивного клубу «Чайка» Ігор Луценко. Пане Ігор, поділіться, будь ласка, своїми враженнями про цей поєдинок. Чи все вдалося і чи результат задовольняє вас?
Ну, що стосується сьогоднішнього поєдинку, да, правильно ви сказали, що сьогодні була бойова нічия, і ми щойно в роздягальні подякували хлопцям саме за той настрій, за ту гру, яку ми побачили. Ми могли як і виграти, так і програти. Тому я вважаю, що гра була цікава для вболівальників. В нас є певні, да, свої проблеми, про які ми знаємо, над якими ми працювали. І в сьогоднішньому матчі я дуже задоволений діями хлопців, по-перше, діями, по-друге, настроєм. Тобто я вважаю, що ми, ну, З тих проблем, які в нас є, якщо ми так і далі, ми щойно поспілкувалися, в наступних іграх будемо так діяти, з таким настроєм, з таким, ну, ми виберемося з тих проблем, які в нас є. Тому настрій позитивний більше не від результату, а більше дій гравців на футбольному полі.
Грали сьогодні проти лідера змагань команди, яка 7 матчів поспіль перемогла. Ви зупинили цю переможний поступ «Колос-2 Ковалівка». І це був дійсно матч непростий в плані тому, що це було обласне дербі, ну, скажімо так, дві обласні команди з Київської області грали. Чи був якийсь особливий настрой на цю гру у команди «Чайка»? І оцініть, будь ласка, вашого суперника сьогоднішнього.
Ну, суперника нашого <clears throat> представляти, я, ну, впевнений, немає сенсу, тому що це дуже досвідчена команда, зіграна. Да, ми всі розуміємо, скільки ця команда разом грає, да, якими гравцями вони підсилились в останнім часом і перед чемпіонатом. На серію суперника ми, якщо чесно, не звертали увагу, да, тому що в нас, ну, дуже багато вистачає своїх проблем, тому ми працювали над своїми проблемами, суперниками дійсно, ну, звісно, як і кожного суперника ми розбирали їх дії, тобто все, ну, ми готувалися, ми знали, що, як вони роблять, і будували свій тижневий цикл, ну, по цю гру, як і всі цикли. Ще раз повторюсь, ну, це приємно, да, те, що зупинили суперника, як ви кажете, але повторюсь, що ми не звертали на це увагу, тому що ми працювали над вирішенням своїх проблем в першу чергу. В другу чергу ми, звісно, розуміли, з ким ми граємо і як нам потрібно грати. І я ще раз повторю, що я задоволений сьогоднішніми діями гравців на футбольному полі. З таким.
Друзі, щойно завершився поєдинок 10-го туру чемпіонату України серед професіональних команд між «Колос-2 Ковалівка» та «Чайкою» Петропавлівська Борщагівка, Київська область. Це було обласне дербі, 1-1, бойова нічия. Поряд з нами Ілля Лящук, вихованець волинського футболу, один із старожилів нашої команди. Ілля, ти провів на полі левову частину матчу, поділись своїми враженнями. Таке враження, що сьогодні на полі іскри летіли.
Погоджусь, дійсно дуже складна гра. Складний суперник, який постійно нав'язує багато боротьби, трошки багато в них довгих передач. Тому дійсно іскри на полі були. На жаль, сьогодні не вдалося перемогти нашій команді.
Ну що ж, припинилася семиматчева серія з з перемог, сьогодні нічия, але в принципі продовжується серія без поразок. Ну, поділись враженнями загалом про сьогоднішню гру і, на твою думку, чому не вдалося сьогодні перемогти?
В першу чергу, як кажуть в футболі, це дуже логічно, що не вистачило на один забитий м'яч більше. Я рахую, що моментів ми створили сьогодні більше. І в першому таймі були і гарні епізоди, яких ми не використали і не забили свої м'ячі. І в другому, навіть після пропущеного, ми знову включились, мали декілька класних моментів. І я думаю, що не вистачило реалізації. В першу чергу по боротьбі я не можу сказати, що ми поступились. Команда віддалась повністю на полі. І повторюсь, що, на жаль, як ви кажете, вершна серія закінчилась, але ми не програли, нічия теж результат, тому рухаємось далі.
Ілля, поділись враженнями про той момент, коли нам забивали. Склалось таке враження, що десь в тому епізоді наші захисники ну, трішки очікували чи на сигнал арбітра, там падіння було гравця «Чайки». Ну, і десь не дограли вже в епізоді, коли Олександр Савчук забивав. Як так сталося?
Вийшов такий досить сумбурний момент і сумбурний м'яч. Десь ми не розібрались трошки в цьому епізоді. Частково там почалось десь в опорній зоні, ми не встигли підібрати м'яч, вибити, потім пішов протик в сторону наших воріт. Там міг, в принципі, я зіграти трошки вужче і спробувати раніше заблокувати нападника команди суперника. Тому, здається, просто якась легенька, ну не легенька, а міскомунікація, яка привела до пропущеного голу. Будемо аналізувати цей епізод і виправляти такі помилки, щоб в наступних матчах такого не було, але адже ця помилка нам коштувала сьогодні 3 очок.
Що ж, Ілля, дякую тобі за коментар про гру і бажаємо яскравих перемог в житті і на полі тобі і твоїм партнерам по команді. Життя продовжується, треба йти далі.
Дякую.